Всім по привіту! Ви на каналі Михайло Money. Кому цікава тема криптовалюти, тема P2P, тема фінансів та різних схем заробітку, підписуйтеся на цей YouTube, підписуйтеся на мій телеграм-канал. Там публікується інформація, якої немає в YouTube, інформація у сфері криптовалюти та різних розіграш та роздач в криптопроектах. Але там немає таких роздач, як в більшості телеграм-каналів за 2, 4, 5 доларів. Там більш адекватні розіграші за 20 доларів, останній на Bybit за 40 доларів. І є також від криптопроекту хороший розіграш, там де буде багато переможців по 500 доларів. Все буде відкрито в прямому ефірі, так що заходьте, дивіться, кому цікаво. Також я стараюся давати корисну інформацію безплатно, відповідати кожному на його коментар. Кому не відповів, вибачайте, бо коментарів багато. Тому я вважаю, що це заслуговує вашого лайку. І так, перед тим як ми розглянемо тему реєстрації на Revolut, які там ліміти, скільки прокручувати в день, скільки в місяць, ліміти в банках, ліміти на прокрут, на одержання коштів, як знімати долари після того, як вони лишаються після прокруту. І всі ці питання, які ви в більшості задаєте, тобто ця інформація буде корисна як і новачкам, так і людям, які вже крутять довше, можливо, дещо не знають. Все постараюся вам детально розказати. І ще одна дуже важлива інформація, яку я хочу, щоб ви послухали до кінця і написали коментар, як ви вважаєте. Я хочу, щоб ви розуміли, що я інформацію публікую безплатно. Є люди, які продають навчання по цих схемах там за 50-100 доларів. Зараз їх, можливо, чуть-чуть менше, бо вже більшості схем зрозумілі і в доступі. Але все ж таки є такі люди, і новачки в них купляють. Також дехто пише, що щось не так, ліміт не такий, щось не впускає, мене заблоковують і так далі. Дивіться, на момент, коли я знімаю відео, я розповідаю, як все працює зараз. Якщо через пару днів є якісь зміни чи ліміти, то я цим не можу керувати. Якщо ви щось не зрозуміли в відео, то я не можу це вам втлумачити. Якщо ви перевищили ліміт і вас заблокували або написали про наявність доходів, я теж не можу вам дати довідку про доходи. До чого я веду? Завжди в житті беріть відповідальність на себе, в тому, що ви зробили і де ви є. Перестаньте завжди шукати винних, вас ніхто нічого не заставляє робити. Ну, це моя позиція, можливо, хтось думає по-інакшому. І друге, хто пише, що це погано для держави, для бюджету, можливо і так, але для людей в державі зараз ситуація ще гірша. Є багато людей, які залишилися без роботи, просто немає роботи і все, на заробітки не вийдеш. Є люди, в яких зарплата 10-12 тисяч, це менше 300 доларів. А якщо в них сім'я, на ці гроші зараз не прожити, і це нелегко. Тому моя позиція така, що зараз треба крутитися, і якщо держава зробила ці ліміти, і ми їх не перевищуємо, значить ми все робимо в межах дозволеного. Напишіть в коментарях, як вважаєте ви. Мені от цікаво, чи ви погоджуєтеся з тим, чи ні. Взагалі ціль каналу – допомогти зараз заробити в тяжкий час, але ціль не в схемах, якщо в загальному взяти. Тому що маєте зрозуміти, що схема колись закінчиться. Моя ціль – добре розібратися в криптовалюті і допомогти всьому людям, А також, коли в нас буде більше там першої тисячі підписників в Телеграмі, ми зробимо чат, ми будемо допомагати один одному. Тому поки медвежка, це найкращий час зараз розбиратися з криптою. Тому що крипта – це не майбутнє, це вже з сьогодення. Ви маєте це зрозуміти. Так, а зараз перейдемо до нашої інформації. І так, почнемо ми з Revolut. Які ліміти, як зареєструватися, скільки в день, і так далі і тому подібне. От я зараз покажу вам, що мені для цього треба і чим я користуюсь я. Мені треба VPN, оцей AdGuard, тобто ми заходимо і під'єднуємося. Все, ми під'єдналися. Далі. Друге, що нам потрібно для реєстрації, взагалі для Revolut, це закордонний номер. Я його використовую на Orange Flex. От така програма. Бачите, тут я вже користуюся з червня, але це другий аккаунт, на першому було ще з квітня. Тобто було 35 злотих в місяць, зараз 25 зробили. По моєму промокоду, який я лишу в описі, ви зможете його ввести перед оплатою, і у вас буде додаткових 30 злотих. Тобто ви його можете використати там на наступний місяць за оплату. Тому користуйтеся, я думаю, що це дуже хороший бонус. І так, пізніше ми заходимо в самий Revolut і вводимо там наш оцей номер закордонний, ми його підтверджуємо, потім ми вказуємо, що ми українці, потім ми говоримо, там нас буде питатися, де ми знаходимося в Польщі або в Німеччині, це найкраще. А в VPN ми теж заходимо на ту державу, за якою ми будемо реєструватися. І все, пізніше ми вказуємо нашу адресу, ми адресу беремо з Google, тобто ми просто заходимо в Google, і там для прикладу пишемо готель Варшава, для прикладу. Вибираємо тут якийсь готельчик, да? Ми бачимо, от наша вулиця, от наше місто, але по-польськи пишемо Варшава. І там був ще поштовий індекс. Тобто ми оце все заповнюємо. Пізніше у нас буде селфі, паспорт, закордонний або ID-картка, підтверджуємо все і, в принципі, все. Ми зареєструвалися на Revolut. Я не буду зараз для вас реєструватися спеціально, тому що я не буду робити другий аккаунт на своєму телефоні, бо це може викликати підозру. Щоб зробити новий Revolut, мені треба зараз шукати якогось дропа, це все його просити, паспорт його і так далі. Тому там нічого складного, як на мене, немає. Далі питають, які ліміти на Revolut. Ось, в Revolut самому ви маєте побачити, які у вас ліміти. Ну, я думаю, це в більшості такі ліміти, але в мене аккаунт вже довше є.
Тому, якщо я буду крутити там 8 тисяч євро в тиждень, то для мене це буде більш допустимо, ніж для вас, якщо у вас новий аккаунт. Ви маєте це теж зрозуміти. Ну от, у мене пише це 10 500 євро в тиждень. Але я кручу менше, звичайно, менше, тому що, ну, я не хочу там викликати додаткові питання. Скільки я кручу в день? В день приблизно 1500 доларів, 1550. Ну, коротше, як були ліміти 30 тисяч в місяць, тобто я з двох карток зразу кидав на Revolut в день. Ви крутіть там трошки менше, тобто, можливо, у вас взагалі і менші ліміти будуть, ви маєте це в самому Revolut подивитися. Тут все пише, скільки ви можете в день крутити в місяць, скільки ви можете оплачувати покупок, скільки поповнювати і так далі. Тут все пише. З Revolut вроді розібралися. Друге, ми знаємо, що вчора зменшили ліміти з Приватбанку, тобто 15 тисяч гривень тепер з одної картки. Ну, нічого, не розстроїмося, таке вже було, вони пізніше знов зроблять 30, тобто з цим проблем нема. Які додаткові банки є, щоб відправляти на Revolut? Дивіться, це є Приватбанк, це є банк Власний рахунок, це є Екобанк, це є А-банк, це є Monobank і все. Тобто ми маємо ці чотири банки як такі основні. Але в деяких з них комісії трошки більше, ніж в приваті. Наприклад, в банку Власний рахунок така сама комісія, в Екобанку там ще додаткових 100 гривень бере, в А-банку 300 гривень, ой, 3% комісії, а в Monobank 4% комісії. Ну, тобто ви це маєте враховувати від суми. Я користуюся Приватом, власним рахунком, А-банком і деколи Monobank. Ну, Monobank добре користуватися на WhiteBIT, тому що там без комісії. На кожних з цих банків я оставлю своє посилання. За моїм посиланням, якщо реєструєтеся, ви отримуєте додаткових там 50 або 100 гривень, в залежності від банку. Тобто ви можете їх там чи вивести для себе, чи там щось собі купити, чи на каву. Ну, мені здається, приємний бонус. І всі ці банки ви можете реєструвати, ну, крім Приватбанку, але я думаю, він у вас є і так. А всі решта банків ви можете реєструвати онлайн, тобто віртуальну картку за 5 хвилин. Я їх всіх реєстрував скоренько. Друге питання. Які ліміти? Розказую. Ліміти для кожного взагалі індивідуальні бувають. Тобто є загальні ліміти. Загальні ліміти, тобто не треба перевищувати 400 тисяч обороту. Але хтось може зробити і 500, і до нього не буде питань, а хтось зробить 150, і до нього виникнуть питання. Тобто, якщо це більш-менш нова картка, ну краще там до 100 тисяч, до 150, не більше. І в загальному, навіть якщо у вас старша картка, то не треба доходити до 400, там до 300 дойдіть.
Візьміть картку друга, товариша і так далі, якщо ми говоримо в загальному про обороти. Якщо ви там відправите на Revolut, ну це без проблем, це все одно ви більше там на даний момент 15 не відправите. А якщо зроблять 30, то більше 30 не відправите. Тобто, ну, такий нюанс. В доларах. Якщо ви знімаєте в Приватбанку, ще можна в Пумбі знімати, але там більш проблемно. В Приватбанку, тобто зараз зробили 5 тисяч доларів на утримання. Тобто не крутіть до 5 тисяч впритик. Крутіть там 4,5. Потім зробіть там валютну карточку, я не знаю, на друга, на маму, тата, брата, свата, і хай вони вам знімають. В цьому проблеми я теж не бачу. Так само ще я забув сказати за Revolut. Хтось крутить і 15 тисяч євро в тиждень, хоча дозволено там 10, але його не банять. А хтось крутить і 4 тисячі, і його можуть заблокувати. Тобто є загальні правила, але деколи бувають винятки, там чи ви довго користуєтеся, чи недавно зробили. Тобто це все впливає. Також є такий лайфхак, ну не як лайфхак, такий нюанс, наприклад, з Приватбанком, як я роблю. Я крутив більше і, ну, там питань наразі немає. Чому? Тому що їм вигідно, що я користувався саме їхніми послугами банку, так як я зробив собі там голд-картку. Це додаткових 20 гривень кожен місяць вони з мене мають. Тобто банк на мені заробляє. Тому для них я більш важливий клієнт. Далі я плачу додаткових 20 гривень за страхування. Ну, це як і для мене добре, я собі страховку маю, отримую дешево, і для них добре. Тобто вони заробляють з мене вже 40 гривень. І для них я хороший клієнт. І за мене вони будуть, ну, типу, більш боротися, ніж за якогось клієнта, який там тільки крутить і більше нічого з цим банком не робить. Тобто, якщо є якісь банки дешеві пропозиції, користуйтеся ними, якщо ви, ну, в майбутньому хочете через той банк чи крутити, чи взагалі якісь кошти, обороти мати. Тобто користуйтеся цими дешевими послугами. Це для вас буде тільки як галочка. Ну і звичайно, там я ним ходжу, розраховуюся, поповнюю рахунок і так далі, тому подібне. Так, ще я хочу розказати про такий нюанс, як ви, наприклад, зробили два перекази, да, там по 788 доларів, і у вас лишається там якихось 25 доларів на рахунку, ну, допустимо. І що ми робимо? Ми просто в касі кажемо, що ми хочемо докупити собі 25 доларів, щоб зняти під ноль. Вчора буквально, у нас було яке? 15 вересня. Я Приватбанку кажу, я хочу там докупити до 50 доларів. У мене там осталося 23 долари. Вона каже, немає 50, можете до 100. Я такий з радістю, давайте до 100. І я заплатив за 74 чи за 76 доларів, я не пам'ятаю, 3030 гривень. Щоб ви розуміли, я взяв тих 100 доларів за курсом 39,8. Пізніше я взяв ці 100 доларів, підійшов в обмінник за 100 метрів буквально від Приватбанку, поміняв по курсу вчора за 41,6. Якщо взяти, то я заробив <laughs> буквально 100 гривень, ну, за 10 хвилин. Тобто хтось працює на роботі 2 години, щоб заробити 100 гривень, 50 гривень година, допустимо. А я взяв там, купив, тут продав. Тобто, якщо у вас лишаються якісь кошти, скажіть, що ви хочете докупити. Ну, можливо, ну, не кожен день в них буде лишня валюта, але В якийсь день точно буде. І ви вже на цьому навіть пару гривень собі заробите, а як не заробите, то точно не втратите. Тобто це такий нюанс теж я хотів вам розказати. Тому зафіксували. Перше, то ми Revolut реєструємо тільки через VPN, тільки з європейським номером. Якщо ви не маєте Orange Flex, тобто не підтримує у вас телефон, E-номер Orange Flex, то знайдіть собі якісь оренду номерів, там, я не знаю, SMS Active, здається, є такі, ще якісь, то пошукайте в інтернеті, це не є проблемою. Таким чином ми реєструємо Revolut, плюс закордонний паспорт або ID-картка. Друге, приймаємо на одну валютну карточку не більше 5 тисяч доларів, навіть менше, там 4,5-4. <clears throat> І тоді вже можемо робити другу карточку на якогось друга чи родича, якщо ми крутимо частіше. Але знімати гроші повинен ходити тільки він. Ну, ви можете з ним ходити. Третє, які обороти в банках дозволені? В більшості це 400 тисяч, але до них, я вважаю, краще не доходити, може менше. Але якщо ви давно користуєтесь, наприклад, Monobank, то Monobank — це такий банк, який, ну, більш-менш не дає інформацію до податкової і так далі. Там хлопці крутили і по мільйону, і по 800 тисяч, і нічого. Ну, залежить, як попаде, звичайно, але я знаю такі випадки, і це 100%, навіть я крутив більше, нічого. Якщо навіть вас щось запитають, ви там говорите, що ви займаєтеся P2P, і вам просто ріжуть бюджет, ну, типу, бюджет обороту там до 350 тисяч, до 250, от таке може бути. Але якщо ви крутите там через якийсь приватбанк, або там, я не знаю, просто оборот у вас великий, там в Ощадбанку, допустимо. Це більш такі державні банки, вони можуть поставити вже більш якісь серйозніші питання. Тому так. І знімати валюту можна додатково докупити її, щоб зняти під ноль, якщо вам іменно треба. Ви знаєте, що там більше крутити не будете, чи хочете більше заробити, зразу, типу, витягнути свої гроші. Тобто ви собі можете докупляти валюту. А, і ще забув сказати на рахунок Revolut, якщо там не заходить вам на Revolut, пише там, що утримувач вже перевищив ліміт, ви просто там є окремо розова карточка в Revolut, ви її деактивуєте, потім активуєте, тобто показуєте її номер, і вона створюється як заново. Це вже нова карточка, це одноразова карточка розова, така зверху стоїть. Тобто на неї вже можна буде кидати знову. Я вважаю, що я вам розказав, в принципі, все, що мав розказати. На всі питання я вам відповів, які ви в більшості задаєте. Кому було цікаво та корисно, поставте лайк, підпишіться на цей YouTube, підпишіться на телеграм-канал, там ще буде дуже багато корисної, інформативної і цікавої інформації. А наразі всім щасливо, всім пока!